Я кумськая, зовусь Сівіла, ясного Феба попадя, при його храмі посиділа. Давно живу на світі я, при шведчині я дівовала, а татарва як набігала, то я вже замужем була і першу сарану зазнаю. Коли ж був трус, як і згадаю, то вся здригнусь, мов би мала. На світі всячину я знаю, і хоть нікуди не хожу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу. Кому чи трястю одігнати, от заушниць чи пошептати, або і волоси зігнать. Шепчу, уроки проганяю, переполохи виливаю, гадюк умію замовлять. Тепер ходімо лиш в каплицю, там Фебові ти поклонись і пообіщай йому телицю, а послі гарно помолись. Не пожалій лиш золотого для Феба світлого ясного, та й мені що перекинь. То ми тобі таки щось скажем, а може, в пекло шлях покажем. Іди, утрись і більш не слинь!